Серед наших гостей є одна особлива категорія. Це наші українські мислителі, філософи, інтелігенція. Часто це представники Інституту філософії Української академії наук. І сьогодні, власне, з нами Анатолій Миколайович Колодний, який очолює, якщо я правильно скажу, відділення релігієзнавства Інституту філософії. І їхні думки не раз важливі для нас, і їхні побажання так само цінні. Щиро вітаємо вас від дуже молодими вашими колегами.
Шановні учасники цього прекрасного заходу, коли з Михайлом Степановичем ми їхали сюди, я сказав, що вашій церкві гарантоване майбуття. А воно гарантоване тому, що ви вмієте працювати з молоддю. Ну, тут сказали, що я представляю науку, Академію наук, і мені приємно вітати вас від імені вчених Академії наук. Ми так вивчаємо не тільки е, окрему конфесію, якусь одну конфесію. Ми маємо справу із тими майже сотнею конфесій, які зараз є у нас в Україні. І ви знаєте, що коли спілкуєшся з ними, інколи кажуть, п'ятидесятники, так вони ж не християни. Я кажу, а ви добре читаєте Новий Завіт? А от почитайте, коли Іван Хреститель хрестить Ісуса Христа. Він каже, я вас хрещу водою, а за мною йде той, хто буде хрестити вас Духом Святим. Відтак прийняти водне хрещення, це ще не означає стати християном, треба прийняти і духовне. А ця церква якраз забезпечує духовне хрещення. Так. Другий момент, який ми відзначаємо, Радянський Союз. Існує свобода совісті, да. Свобода релігії, да. Дев'ять конфесій були діючі. Серед них і протестантські, баптисти і адвентисти. А п'ятидесятників там не було. П'ятидесятники були гонимі і заборонені. І я от їду, Михайло Степанович, кажу, треба музей церкви зробити і показати, як церква в ті часи виживала, боролася. От. І я думаю, що це така цікава ідея, молодь її підтримає. Я ще хотів би на одному наголосити. Це на тому, що українська християнська Євангельська церква, церква п'ятидесятників, не попала під вплив Москви. Візьміть, коли Україна стала незалежною, московські служби замінили, тут виступав єпіскоп Київського патріархату, так от вони прислали замість митрополита Філарета з Москви прислали Володимира Сабодана. У адвентистів сьомого дня також Жукалюк, єпіскоп, готується, з'їзд проводить, і раптом привозять десь за Уралля Мургу, яким замінили Жукалюка. Те ж саме у баптистів Духонченко замінений комендантом. А Микола Адамович, який керував тоді церквою християн віри Євангельської, не пішов на цю уловку. І тому баптисти і адвентисти в нас є Євроазійською асоціацією. Це все одно, що є руський мір у православ'ї Кирила. А християни віри Євангельської є всеукраїнською спільнотою. І тут нічого, я от Михайлу Степановичу вдячний за те, що нічого нема. Я вам більше скажу. Ось є такі слова, належать Карлу Марксу. Слова такі: якщо людина не знає мову того народу, на землі якого вона проживає, то вона є або гостем, або найманцем, або ж окупантом. Думаєте, де я ці слова взяв Маркса? Михайла Степановича в кабінеті. Переписав їх, бо я нібито й знав Маркса, але переписав ці слова і зразу кругом поширюю. А коли в мене питають, а джерело, а джерело, кажу, це паночко Михайло Степанович, <laughs> ідіть до нього. Так що оце говорить про те, що церква ця є українською церквою. І слава Богу, що такі церкви в нас є. І тому, коли отут говорили відносно п'ятисотліття протестантизму, наступний рік, ми спочатку виступили з ідеєю зробити великі світські урочистості з нагоди цієї. Но коли я кинувся, що баптисти в нас євроазійці, адвентисти в нас євроазійці, то в мене виникло питання, а з ким же проводити тоді? Хіба що тільки з єдиною церквою, це християн віри Євангельської. Так що ось така тут складається ситуація.
Я скажу ще одне, для вас, може, не говорять, церква надто успішна. От навіть за ці один рік, минулий рік, церква зросла на сто своїх організацій. Паралельно скажу, що баптисти двадцять вісім, адвентисти на сімнадцять, а тут на сотню організацій зросла. Ця церква мала двадцять років назад вісімсот шістдесят шість громад своїх, а зараз вона має більше тисячі семисот на п'ятому місці серед всіх релігійних спільнот, які є у нас в Україні. Це теж велика цифра і говорить про те, що церква працює. І от те, що ви тут, це теж перспектива. Я думаю, що в наступному році ще буде більше, ніж сто. Я ще щось хотів сказати, таке, може, розумне, може, нерозумне. От. <laughs> От. Але загалом, я думаю, що ми маємо вдячність тому, що ця церква має таке керівництво, яке дивиться наступну, на перспективу. І ця церква от, є життєвою і не на один рік, а і на велику перспективу. Дякую.
Отакі вони українські філософи. Казав один із них, колись давно світ мене ловив, але не спіймав. Шановний Анатолій Миколайович, дуже вам дякуємо за ваше слово. Передавайте вітання всім вашим колегам, українським вченим, філософам, в тому числі тим, які були тут, і тим, які планують ще сюди приїхати. Запрошуємо, будь ласка. Бачите, наші українські вчені, вони не лише з ідеями працюють, вони з цифрами добре обізнані. І я думаю, що це здорово.